Бюджетне печиво за одну копійку, воно просто тане у роті і набагато смачніше, ніж у магазині. Приблизну вартість печива підрахую і скажу вам в кінці відео. Вибиваємо одне яйце, сто грам цукру, десять грам ванільного цукру та дрібку солі. Усі продукти, як завжди, купувала у Сільпо, які саме та ціни на них буду показувати на відео. Потім додаємо сімдесят мілілітрів олії та п'ятдесят мілілітрів води. Перемішуємо, просіюємо двісті п'ятдесят грам борошна, двадцять грам какао та вісім грам розпушувача. Замішуємо тісто. Відщіпуємо невеличкий шматочок тіста та формуємо кульку, яку добре обвалюємо у цукровій пудрі. Та ще й зверху трохи кладу пудри, щоб вийшов гарний мармуровий ефект, коли печиво спечеться. Випікаємо у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Ось таке гарне воно у мене вийшло. Приблизна вартість цього печива складає тридцять три гривні. Як вважаєте, багато це чи мало? Напишіть в коментарях. Обов'язково спробуйте цей рецепт.